Добрий день, шановне товариство. четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Показую свій садок. Які роботи ми вже провели і які збираємося проводити. Так як у нас задернено, ще обкосив, підкосив, навів порядок. Вже починається потихеньку листопад. Листя піджовкає і облітає. От минулорічна щепа, нащеплений айдаред на яблунці. Гарний приріст дало за два роки. На наступний рік вже можна розраховувати на якийсь урожай. В основному вже все зібрали, і яблука, і сливи, і груші. Де-інде позалишалися поодинокі плоди. От яка флоріна, зовсім не характерної форми для флоріни, більше схожа на сінап. Також на флоріні залишилися дрібненькі яблучка. Вже й волоські горіхи поскидали з себе горіх. Де-не-де ще падає. Ми їх спеціально не оббиваємо, падає і збираємо. Ось такі гарні горішки. Досить таки непогані. Тут ще зависло маленьке яблучко, слава переможцям. Груша листопадова. Так що садок готується до зими. Вон там ще деякі екзоти зараз вам покажу і на тому будемо закінчувати.